У 2000 році, створивши громадську організацію, ми багато говорили про те, щоб працювати в молодіжному напрямку. Але, ну, в той час молодіжний напрямок — це був більше футбол, спорт, я маю на увазі такі молодіжні зустрічі, розвивати культуру, традиції, це все було гарно. Але вже на початку 2000-х, це був вже 2002 рік, ми зрозуміли, що є необхідність працювати в правовому напрямку. І з 2002 року я почав вчитися. І лише завдяки цій освіті я сьогодні маю і роботу, де я займаюся і захищаю ромів, захищаю права ромів. Ми повинні більше працювати, захищати ромів, захищати інтереси ромів в судах, в різних напрямках, тому що правоохоронна система, вона дійсно, вона хороша, прозора, але якщо <clears throat> сьогодні роми не будуть захищати ромів, оце питання виникає щодня. І ми це бачимо, що є необхідність, щоб роми сьогодні захищали ромів. Але не захищали так, як в минулі роки, коли роми йшли, захищали, але не мали освіту і не розумілися в багатьох речах. Сьогодні молодь, яка існує на Закарпатті, молодь, яка має освіту, вона розуміє, що лише завдяки своїй освіті, завдяки тим знанням, яка вона має, вона знає, що закон все ж таки дозволяє захищати права людини. А сьогодні роми, вони як ніколи відчувають, що права їхні повинні захищати. І не лише в судах, і в соціальних напрямках. Тому що ми бачимо, коли є виплати соціальні, але десь порушуються ці правила видачі цієї допомоги. Але коли юристи сьогодні допомагають, сьогодні ці правові центри, які працюють на Закарпатті, допомагають ромам. І вони бачать, ромське суспільство бачить, що ними займаються, їм допомагають самі роми, роми освічені, з освітою. Це досить позитивний момент в житті ромів взагалі. Сьогодні фонд, який існує в місті Будапешт, велику роль відіграє в ромському житті, в тому числі і на Закарпатті. Ми бачимо, що лише завдяки цьому фонду, РЕФу, ми маємо освіту. І ми бачимо, що тенденція все ж таки з кожного року все краще і краще. Завдяки Міжнародному освітньому фонду, який є в місті Будапешт, сьогодні вчаться, ну, близько 40 студентів у нас в Державному університеті. Це великий позитив. Але координується Міжнародним фондом відродження, місто Київ.
Координатором цього напрямку є Олександр Шваюн. Завдяки цим людям координується вся система РЕФу, тому що не лише тільки в Закарпатті є студенти, а по всій Україні. І ми бачимо, що ця тенденція з кожним роком все зростає і зростає. Хотілося б їм подякувати за це, тому що вони роблять багато для того, щоб в ромському суспільстві існувала та нова категорія людей, ці позитивні тенденції, які існують сьогодні. Тому що інтеграція ромів без освіти, вона нереальна. Ми бачимо, що без освіти сьогодні неможливо нічого. І на роботу піти теж потрібна освіта. Завдяки цим людям інтеграція ромів відбудеться все скоріше. Напрямки, в яких бачать себе роми, це юридична, це банківська система, це психологія, це музичні напрямки. Розумієте, це, ну, радує. Радує те, що роми все ж таки, якщо останні 10 років була тенденція в напрямку юридично, то сьогодні ми бачимо їх уже в інших напрямках. Сьогодні ми бачимо, що в майбутньому у нас будуть свої викладачі. Це великий позитив, коли в сегрегованих школах будуть працювати вже роми, де роми будуть займатися ромськими дітьми. Це велика тенденція. Але є мрія, щоб серед ромів були і лікарі, щоб роми працювали в правоохоронній системі. Це той пріоритет, який ми ставимо сьогодні перед собою. Молодим, активним людям <clears throat> хотілося б побажати все ж таки успіхи в їхньому житті. Тому що та освіта, яка існує сьогодні, яку вони мають, щоб вони мали все ж таки відповідну роботу до тої освіти. Тому що якщо є освіта, але нема роботи, це погано. Ми повинні сьогодні забезпечити цих людей роботою. Тому що якщо ми говоримо про інтеграцію, допоможіть нам інтегрувати це суспільство. Тим людям, які все ж таки сьогодні хочуть вчитися або учаться, хотілося б їм побажати, знаєте що, терпіння і віри. Тому що без цього вчитися і закінчити університет дуже важко. Мені це приємно говорити, тому що я два рази закінчив університет. Друга – це факультет політології. Я перший студент, який закінчив політологію. Це говориться про те, що роми в майбутньому будуть мати політиків, які будуть уже на політичному рівні захищати права ромів. Розумієте? Це велика необхідність для того, щоб підняти рівень життя цих людей. Розумієте? А майбутнє ромів лише за ромами. Так що я бажаю всім успіхів, щастя, процвітання. O Devloro tumen mi adinen le de tumari buti, mi arakhen tumen peskero drom, lačho drom. Ačhen Devleha.